Віталій Покорський – людина, яка поєднує у своїй діяльності волонтерство, підприємництво та справжню пристрасть до кави. З 2014 року він активно підтримує українських військових на передовій, надаючи необхідну допомогу та ресурси. З початком повномасштабного вторгнення Росії Віталій долучився до волонтерського руху в Мукачеві, допомагаючи хабу «Венеція», який став одним із ключових центрів підтримки переселенців і військових.
Ми знаходимося на відкритті такої мануфактури, такого виробництва, яке започаткував наш волонтер Віталій Покорський. Співпрацюємо ми з ним з 2014 року. Хочу зазначити, що саме ця його, ну, тоді була лише кав'ярня маленька в нього, він займається кавою. З 2014 року Віталій постачає каву, чаї на фронт. Окрім того, він постачав, коли були великі потреби на окопи, міхи з-під кави. Віталій один із перших постачав хліб, продукти харчування, паливо, на паливо гроші виділяв. Це не просто у нього комерційний проект. Він частину від цього свого заробітку віддає на потреби армії, хворих дітей, підтримує ветеранів.
Проте його діяльність не обмежувалася лише волонтерством. Пан Віталій реалізував унікальний бізнес-план, заснувавши першу мукачівську мануфактуру кави. Це єдине виробництво такого масштабу в регіоні, яке повністю відповідає найвищим стандартам якості.
Пан Віталій є наш волонтер, волонтера Закарпаття, а також меценат віртуальної кави, яка існує з початку повномасштабної війни. Завдяки проекту «Віртуальна кава» і каві, виробник якої являється пан Віталій, ми зібрали дуже багато донат для наших військових і на дрони. Сказати, яка кількість за ці 3 роки навіть неможливо, тому що дронів дуже багато ми відправили на фронт. І зараз ми започатковуємо проект «Віртуальна кава в реальності». Ми будемо сюди приводити екскурсії наших ветеранів, захисників, які один раз в тиждень будуть мати можливість прийти сюди і подивитися на виробництво пана Віталія і звідки пішло віртуальна кава.
Хочу сказати і для мукачівців, щоб мукачівці обов'язково звернулися сюди і брали каву тут. Тому що цей процес від самого початку і до самого кінця, до продажу дівчат, це ідеально, ідеальна чистота, ідеальний порядок, ідеальна кава. Ну і коли ми п'ємо чашечку кави, ми завжди задумовуємося над тим, не задумовуємося, вірніше, над тим, який процес проходить кава. А тут ми побачили весь процес. Це дуже цікавий, але дуже складний.
Ідея власного обсмажування кави з'явилася ще у 2014 році. Проте для реалізації цього задуму потрібен був відповідний простір, який відповідав би всім технологічним вимогам. Сьогодні мануфактура кави – місце, де поєднуються сучасні технології та традиційний підхід до обсмажування зерен. Виробництво обладнане професійними ростерами, які дозволяють ретельно контролювати кожен етап процесу.
Ми її будували за всіми вимогами, вже як потребує ХАСП. Тобто Неперехресний вхід продукції. Тобто заїжджає продукція в одні двері, виїжджає в другі. Тут у мене потрійна гідроізоляція, тут у нас в любі дощі всередині приміщення складу, де зберігається кава, вологість не перевищує 55-60%. Кава зберігається до 75%. Якщо 75 і вище відсотків вологості, то розвиваються вже грибки. Ми по Закарпатській області працюємо з технічною підтримкою, тобто ми кав'ярня, яка з нами співпрацює, де ми постачаємо каву, ми обслуговуємо їхню техніку, і ремонтуємо, налаштовуємо каву, щоб вона гарно варилася, бо є технічні свої нюанси. І допомагаємо в технічному плані своїм клієнтам. А за межі області ми просто суто продажі.
Нарешті, після років робот над ідеєю, мануфактура відкрила свої двері для всіх кавових поціновувачів. Це не просто виробництво, це простір, де кожен може дізнатися більше про каву, спробувати різні сорти та поринути у світ справжнього обсмажування.